Захворювання на гайморит є поширеним як серед дітей, так і серед дорослих. Гайморит являє собою запалення гайморових пазух, що може виникати не лише в холодну пору року, а й у літній сезон. Основними факторами, що провокують розвиток гаймориту, є вірусна та бактеріальна інфекція, які поширюються з носоглотки, а також ускладнення після низки простудних захворювань. Симптоми, такі як гнійні виділення з носа, проблеми з носовим диханням, головний біль, болючі відчуття в зоні перенісся та загальне погіршення самопочуття, суттєво впливають на якість життя людини. Що таке гайморит і які види бувають? Гайморит – це запалення гайморових пазух, які розташовані по обидва боки носа на рівні нижче очей. Це захворювання може мати різні форми. Гнійний гайморит – найпоширеніша форма, викликана бактеріями. Цей вид небезпечний через ризик запалення оболонки головного мозку. Катаральний гайморит характеризується інфільтрацією слизової оболонки носа з набряком і виділенням серозного або слизового типу. Одонтогенний гайморит уражає слизову оболонку через проникнення патогенних мікроорганізмів з інфекційного вогнища, таким може бути навіть хворий зуб. Двосторонній гайморит характеризується важким перебігом через одночасне ураження носових пазух з обох боків. Часто переходить у хронічну форму. Гострий гайморит виникає внаслідок ускладнення ГРВІ, формуючи набряк у зоні пазух носа та скупчення ексудату. Хронічний гайморит розвивається при відсутності своєчасного лікування, що може призвести до утворення поліпів і викривлення носової перегородки. Основні причини гаймориту. Основною причиною розвитку гаймориту є закупорка проходів, що з'єднують пазухи та ніс, що порушує вентиляцію каналів і створює сприятливі умови для розмноження вірусів та бактерій. До факторів, які спричиняють гайморит, належать перенесені інфекційно-запальні захворювання лор-органів, неконтрольоване використання назальних спреїв та крапель, викривлення носової перегородки, вроджені чи набуті аномалії будови носової порожнини, відсутність або неправильна гігієна порожнини носа, ослаблена імунна система, травми носа, різні форми алергії, симптоми гаймориту. Характерною ознакою запалення гайморових пазух є виділення з носових ходів слизу жовто-зеленого кольору з гнійними проявами. Додаткові симптоми включають хворобливі відчуття у зоні перенісся, слабкість та швидка стомлюваність організму, підвищення температури, набряклість щік та повік, легкий озноб, біль, що віддає в зону голови та зубів. Як лікувати гайморит?
Існує кілька ефективних методів лікування гаймориту, включаючи медикаментозну терапію та лікувальні процедури. Якщо гайморит має бактеріальну природу, призначають антибіотики у вигляді таблеток і капсул. Додатково використовують спреї та краплі, судинозвужувальні, для нормалізації носового дихання та зняття набряклості, антисептичні засоби для знищення патогенів, що спричиняють запалення, муколітики для розрідження гною у пазухах та полегшення виведення слизу, антигістамінні та глюкокортикоїди для усунення алергічних проявів та зняття набряків і запалення. Лікування гаймориту в домашніх умовах. Лікування гаймориту в домашніх умовах спрямоване на полегшення стану перед візитом до лор-лікаря. Можна промивати ніс за допомогою сольових розчинів, приймати знеболювальні та жарознижувальні ліки, а також робити самомасаж. Однак слід бути обережними з народними засобами, оскільки вони можуть бути використані лише як додаткові заходи і не повинні замінювати традиційне лікування. Лікування гаймориту у дітей. Лікування гаймориту у дітей спрямоване на усунення причини, що викликала запальний процес, та покращення відтоку гною з носових пазух. Використовуються судинозвужувальні, антигістамінні, антибактеріальні, протизапальні, жарознижувальні та протигрибкові препарати. Лікування гаймориту у дорослих. Лікування гаймориту у дорослих визначається стадією захворювання. На початкових етапах підходять консервативні методи, включаючи муколітики, судинозвужувальні засоби, протизапальні препарати та фізіопроцедури. У важких випадках може знадобитися гайморотомія, хірургічне втручання для усунення ексудату з пазух носа. Підбираючи засоби для лікування гаймориту, важливо проконсультуватися з лікарем, щоб запобігти ускладненням.